Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі наші духовні отці, дорогий отче парох, дорогі радіослухачі, які нас бачать, слухають і хочуть нас бачити, і в якийсь спосіб наповнити серце своє, наповнити його такою теплотою сьогоднішнього свята, яке ми сьогодні зібралися тут з вами святкувати. Різдво Пресвятої Богородиці. Наше серце переповнено тою благодаттю, що ми живемо в Бозі і рівночасно хочемо скористатися з тої ласки, що Господь Бог для нас посилає в сьогоднішній день. Адже сотворення світу, сотворення людства належить Богові Отцеві. І рівночасно, коли людина образила Бога, Бог покарав людину, але казав, що я пошлю спасіння, щоб людину відкупити. Отже, тою великою ласкою очікувало людство, коли воно настане. Людство чекало з нетерпінням. Але також і диявол знав, що прийде колись спасіння і що колись потрібно буде, як ти сказати, людині восторжествувати, в людині піднестися. І він знав, що це буде. І коли Господь сказав, що з Давидового роду прийде спасіння, коли був цар Давид, помазаний там в Вифлеємі, та інше, ви ту всю історію знаєте. Але диявол тремтів над тим і в якийсь спосіб бажав, щоб це не сталося. Отже, тих побожних жінок в Старому Завіті, з яких можна було очікувати приходу з Месії, диявол їх в якийсь спосіб так провокував і закривав те лоно, що ті жінки побожні були неплідними. Тому маємо приклад Єлизавети, а маємо другий приклад Анни. Але ці жінки перебороли те все. Отже, на образі цих жінок ми бачимо, як Господь готує у світ прихід свого Сина. Він неначе на якомусь такому поштовху бажає підготовити ту велику дорогу. І ось коли вже одержала благовість Єлизавета, народила пророка Івана Хрестителя, рівно ж також Господь Бог навідався до Анни, бо вона ходила в цих заповідях Божих. І ось коли, значить, вона вже була заручена з Якимом, і рівночасно, коли вже ці всі події біблійні зближаються до якогось такого розв'язку, те подружжя переселяється до Єрусалиму і там хоче замешкати, дожити свого віку, щоб там бути похороненим. Але Господь Бог має іншу таємницю. Бог вибирає це подружжя для того, щоб через це подружжя прийшла Невіста, яка має стерти голову змієві. Ну, невідано, але звичайно, що стається те, що сталося. Яким відносить до свою жертву до Єрусалимської святині, первосвященники її не приймають, кажуть, не годиться нам брати твою жертву, бо на тобі є якась кара, бо на тобі щось є завішено і те інше, яким переконаний в своїй святості, в своєму такому досконалому житті, виконуючи всі приписи церковні, ходив в усіх тих, в тому всьому законі, який тільки тоді можна було зберегти. І тут ось тобі на грім серед білого неба, не приймаємо твою жертву. Від того внутрішнього, можна сказати, не бунту, а внутрішнього такого болю, який згорнув його серце, іде в юдейську пустиню, молиться 40 днів і 40 ночей, там перебуває в молитві і пості і говорить, тоді, коли з'являється йому Архангел Гавриїл, каже, жінка твоя, Анна, народить дитя і дасть їй ім'я Мар'ян, Марія. В тому часі вертається додому, як говорить передання, зустрічає Анну у Золотих воротах, ідуть до храму Єрусалимського, воздати хвалу Господеві, вертаючись додому в ті дні, в тих днях Анна завагітніла. Отже, цей Люципер ніяк не міг заспокоїтися, що вже Анна є вагітною, він якраз використовує проти неї всіх її тих сусідів, родичів та інші, що всі цькують. Не може в старості жінка завагітнити, не може це статися, це є від злого і те інше. Анна була настільки спокійною, настільки вона віддала, значить, найбільшу шану Господеві, що тільки Господь може це вчинити. Анна була переконана в великій ласці Божій. Вона настільки, як сказати, берегла в тому своєму серці ту велику такий великий маєстат Божий, що тільки йому одному треба служити. Коли це не вдалося Люциферові, він робить інші провокації, і служниця її, яка, прошу взяти, це буде злетіти. Так, повністю можна. Так. Коли Люцифер переконався в іншому, що тільки можна використати інших особ, він використовує її служницю, яка служила в її домі, яка також нетерпеливо не могла терпіти Анні, але все цькувала проти неї. І це Анна перемогла. Прийшов час, дорогі мої браті і сестри, Народити Богородицю. Богородиця народилася в сьогоднішній день. Але цей скарб, неоцінений скарб великої Божої ласки, що Господь вклав в Богородицю, бо тому що це є, Він для себе вибрав найкраще сотворіння, привільоване в всіх різних привілеях. Вона була непорочно зачата, вона була невинною, вона була, значить, в всіх скарбах, яких тільки можна збагатити, це вона якраз приходить на світ. Бо тому що Господь через ню в ній хоче замешкати сам. Він вибирає її на кивот, позолочений, досконалий. І рівночасно в всіх тих привілеях приходить те дитя Богородиці. Анна народила її, як звичайно, як всі юдейські жінки народжують тих дітей. Але від першої хвилини Анна берегла її, бо тому що розуміла, Анна сама її повила, не дозволила комусь іншому, як сказати, пеленати її, бо мала ту силу, бо знала, що це є Боже сотворіння. Знала, що на Бог спливає невеликі ласки на Пресвяту Богородицю. Сьогодні, дорогі мої, коли ми візьмемо любий молитовник, чи, наприклад, пісенник, я взяв один пісенник, в якому там є, наприклад, 537 пісень різних. 300 з лишнім, 325 пісень посвячені Богородиці. І кожна пісня не повторює іншу пісню. В кожній пісні ми знаходимо таке джерело ласк, такі різні чесноти, такі різні привілеї, такі різні невисказані, значить, небаченим оком такі чувства, які належать тільки Богородиці. Ви візьміть, наприклад, різні акафісти є в честь Богородиці чи молебні, та там стільки всього вказано, це все належить похвала Богородиці, це все належить шана Богородиці, це за її материнство, за її ласку і за інше. Отже, коли ми сьогодні хочемо відзначити той великий день, такий прихід у світ Божої Матері, рівночасно ми також і не усвідомлено так зачіпаємо, та ж вона і наша мати. Вона є нашою покровителькою, вона є нашою заступницею. Всі отці Вселенської церкви в різних часах, вони дали такі великі привілеї, що це є цариця ангелів, цариця неба і землі, цариця мучеників, цариця... Отже, все те, що є написано, воно подається для нас. Так що, дорогі мої, ми говоримо про Ісуса Христа, що там щось є, там є, там є. Напевно, що так. Але де є Христос, там є і Богородиця. Де є віра в Христа, там присутня віра в Богородицю. Де є голоситься слово Євангелія, там є присутня також і Богородиця. Отже, в всіх різних моментах наповняємо своє серце присутністю Богородиці. І сьогоднішній день, коли ми тут святкуємо Сьогодні ваше свято, я пригадую також, я не пам'ятаю, чи я був у вас на святі тому десь 28 років тому назад, чи ні, чи хтось є з тих людей, що ви тут під хрестом якраз служили то службу Божу, розумієте, коли то я так думаю, що то був 89-й рік. Коли я служив там у Глибівці на цвинтарі, ті люди підійшли з Отині і кажуть, ходіть до нас. Та добре, нема проблеми. Та й ми тут прийшли, тут мали службу Божу і так далі. Потім мене звідси повели конвоєм ось туди, через дорогу, там десь, чи там є ще міліція, чи немає міліції, що там було, але пам'ятаю, що такі були події, розумієте. То було 28 років тому назад, розумієте. Я ще ніколи не був так близько міліції, правда, там працював коло них, але так не був допитаний тими різними речами не був допитаний. Але то Бог керував тими різними речами. Бог, наприклад, на моїй особі, розумієте, вас будував, вам віру дарував, вас заохочував до тої правди, що не було там якоїсь ложі чи фальшу, а вас заставляв йти під ті стіни і там кричати: відпустіть його, бо він не винен, розумієте? Отже, в тих різних моментах ми не свідомі, як Господь Бог діє через нас. І рівночасно ми не усвідомлені, стільки Богородиця дає вам тих ласк. Недалеко від вас та наша погоня. Як то кажуть, ті люди, які приходять до Богородиці, кожний раз, коли приходять люди до погоні, в тому зошиті записана якась подія. Чи чудесне народження дитини, чи навернення сина, чи інша та подія, чи щаслива подорож, повернення. Сьогодні ранком жінка принесла пожертву на храм і каже, за те, що мій син повернувся з АТО. Молилися вони, жертвували служби Божої. Вчора повернувся син з АТО. Отже, відбув тут той рік, чи скільки, чи на півтора року він був тої служби і повернувся. Всі молилися. Отже, всі ті різні ласки не є вони якось так, Боже. Отже, всі сьогодні ми зобов'язані своєю присутністю тут, на цьому святому місці Богородиці. Отже, молимо сьогодні Богородицю, щоб вона при її прихід був надзвичайно складний, бо тому що тоді дуже диявол воював зі світом і так далі, щоб того не дозволити, але Бог переміг, бо він є сильніший, а наша сьогодні присутність в тому, щоб все-таки ті наші незгоди, суперечки, наші непорозуміння поручити Богородиці. Вона прийшла в світ для того, щоб полагодити наші всі справи. Якщо ви того хочете, воно буде так. Богородиця заступиться і поможе. Отже, молимо сьогодні Пресвяту Богородицю, бо сьогодні ви святкуєте величне її свято. Прихід її у цей світ. Амінь.